Виконуємо номер 1552 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Познач на координатній площині точки М з координатами 2, 5, N з координатами мінус 3, 4, К з координатами 2, мінус 5, П з координатами мінус 1, мінус 3, F з координатами 0, мінус 5, С з координатами 4, мінус 3, Т з координатами мінус 1, 0 і Д з координатами 1, 4. Приступаємо до виконання. Я побудувала систему координат, узявши за одиничний відрізок одну клітинку. А тепер буду позначати на координатній площині наші точки. Перша точка М з координатами 2, 5, 2 і 5. Точка М. Точка Н з координатами мінус 3, 4, мінус 1, мінус 2, мінус 3, 4, 1, 2, 3, 4. Точка К з координатами 2, мінус 5, 2, мінус 5, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Точка П з координатами мінус 1, мінус 3, мінус 1 і мінус 3. Точка F з координатами 0, мінус 5, 0 і мінус 5 знаходиться на осі ординат. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Точка С з координатами 4, мінус 3, 2, 3, 4 і вниз мінус 3. Точка Т з координатами мінус 1, 0. Мінус 1, 0 знаходиться на осі абсцис. І точка Д з координатами 1, 4, 1 і 4 вгору. Точка Д. Ми позначили на координатній площині точки. Номер 1552 виконано.